Ми з вами починаємо заняття з веселої розминки. Готові? Повторюйте за мною рухи.
Гей, егей, аго, дорослі діти, доброго дня усім привітик.
Привіт!
Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво сонно, плещемо під музику долоні. Ручками ось так от попрацюєм і ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем.
Молодці!
Зігнуте колінце, любі діти, рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу.
Дуже добре.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки, вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше.
Сильний вітер.
Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо.
І грайливо.
Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво, руханка, це круто.
Дуже добре.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли.
А тепер уважно.
Гей, і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати.
На ніжку спираємось, піднімаємо ножку. Ось так. І в іншу сторону. Дуже добре.
Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, неначе крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ну ми сіли зручно на підлогу.
Так, сідаємо на підлогу.
Тягнем ліву руку, тягнем ногу.
Дуже добре.
Тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем.
Давайте вставай.
Встанем із підлоги помаленьку.
Ось так.
І потрусим ніжками легенько.
Молодці.
І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби. А щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову. Будеш завжди сильним і здоровим.
Ух! Молодці, дуже добре. А тепер, так, вибачайся. А тепер ми з вами зробимо одну невеличку вправу, яка називається вправа на гнучкість нахили тулуба. Ось тут у нас тулуб. Поставте ніжки на ширині плечей, руки на пояс. І ми робимо нахил. Спочатку в одну сторону, потім ще один нахил в ту ж саму сторону. І те ж саме в іншу сторону. Дуже добре, стали рівно. І ще раз давайте повторимо. Один, два. Молодці. Один, два. Те ж саме ми зробимо вперед і назад. Вперед. Один, два. І назад. Один, два. І ще раз. Один, два. І один, два. Дуже добре. А тепер ми зробимо нахили тулуба на гнучкість. Ми будемо тягнутися до наших кінчиків ніжок. Добре? Носочків. Давайте. Спочатку помаленьку, потрошечку. Далі, далі просуваємось. І торкнулися носочків і стали. Давайте зробимо вдох. Видих, молодці. І ще раз. Помаленьку. Ось так, потрошечку. Коснулися, доторкнулися і стали. Дуже добре. Вдох.
І видих. І тепер ми повторимо цей весь комплекс. Давайте. Один, два, три, чотири. Ще раз. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Дуже добре. Ручки опустили. Тягнемось. Один, два, три, чотири. Встали. І ще раз. Один, два, три, чотири. Встали. Вдох і видих. Вдох і видих. Молодці. Дуже добре. Дуже гарно у вас все, я сподіваюся, получилося. Якщо захочете, зможете це все повторити, тому що наш урок залишається е, в цьому класрумі. І ви зможете, коли захочете, подивитись його і знову повторити. А зараз ми з вами трошечки пограємо, добре? Так. Так. Так, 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 так. Ось. Так, ну давайте пограємо трошечки.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам.
Повторюйте за мною.
А давайте співати швидше.
Так.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам-сам-сам. Ще прискоримо нашу пісню.
Давайте.
Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі, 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 рам-сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 Сам-сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам. Тепер ще швидше.
Давай.
Арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам. І ще швидше.
Давайте.
Арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам. Максимальна швидкість.
Давайте.
Арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арам сам сам, арам сам сам, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам, арафі, арафі, гулі, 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 рам сам сам.
Швиденько. Молодці, дуже добре. Ну що ж, дорогі друзі, сподіваюсь, вам е, сподобалось наше заняття. І ми з вами обов'язково ще зустрінемось на наступних наших заняттях з фізичної культури. З вами була Валентина Миколаївна. До побачення! І ще один момент. Не забудьте на наступний урок підготувати гімнастичний обруч. Вам знадобиться ось такий невеличкий гімнастичний обруч. Ми будемо робити з ним деякі вправи. Ну що ж, до побачення, мої любі!